Читасик дитячі аудіокнижки українською. Три сестри. Татарська народна казка. Жила собі жінка. Щодня й щоночі вона працювала, аби нагодувати й одягнути трьох своїх дочок. І виросли три дочки швидкі, як ластівки, личка, мов світлий місяць. Одна за одною вийшли заміж і поїхали. Минуло декілька років. Тяжко захворіла стара мати, і посилає вона до своїх дочок руду білочку. Скажи їм, люба, щоб до мене поспішили. Ой, зітхнула старша дочка, почувши від білочки сумну новину. Ой, я б рада піти, та мені потрібно почистити ці два тазики. Почистити два тазики? Розсердилася білочка. Тож будь ти з ними до віку нерозлучна. І тазики раптом підхопилися зі столу і обхопили старшу дочку згори і знизу. Вона впала на підлогу і поповзла геть із хати, обернувшись на велику черепаху. Постукала білочка до другої дочки. Ой, відповіла та, я миттю побігла б до матері, та дуже зайнята. Потрібно мені до ярмарку тканини наткати. Ну і тчи тепер усе життя, ніколи не спиняючись, промовила білочка. І друга дочка перетворилася на павука. А молодша місила тісто, коли білочка постукала до неї. Дочка не сказала жодного слова, навіть не обтерла рук, побігла до своєї матері. Принось же ти завжди людям радість, моє дороге дитя, сказала їй білочка. І люди берегтимуть і любитимуть тебе, і дітей твоїх, і онуків, і правнуків. І справді, третя дочка жила багато років, і всі її любили. А коли прийшов час їй померти, вона перетворилася на золоту бджілку. Щоліта весь день збирає бджілка мед людям, а взимку, коли все навкруги гине від холоду, бджілка спить у теплому вулику, а прокинеться, ласує медом і цукром. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.